Це моя Spyderco Endura. Досить некласична модель, суцільно металева, спуски від середини, full serrator, backlock. А це Spyderco Endura стокова. І сьогодні ми поговоримо про те, що не так з Spyderco Endura, Endura, як з іконою E D C взагалом. Чому вона мені не подобається, чому я не обрав для себе звичайну версію, чому все ж таки зупинився на отакій суцільно-металевій з серейтором та спусками від середини, а не від обуху. Конкретно цей ніж в мене на поюзі вже десь рік, мені є що про нього розповісти. І взагалі, не дивлячись на те, що у нас перед вами зараз лежить два ножа, які називаються Spyderco Endura, це два зовсім, зовсім різні ножі, на мою думку. Обидві ці моделі мають сталь на клинку V G десять, досить непогана сталь, для, особливо для починаючих ножеманів. Обидві ці моделі оснащені замком Backlock, в осьовому гвинті у нас шайби латунні, і версія, яка має спуски від обуха, також має пластикову накладку. Версія суцільно-металева накладок не має. По ціновій політиці суцільно-металева версія десь на тисячу гривень буде дорожчою за пластикову. Пластикова вартує десь в районі п'яти тисяч гривень, ця десь за шість. Дизайнером цих ножів виступає легендарний засновник компанії Spyderco Сел Глесер, автограф якого ми можемо бачити на клинках. І цей автограф вже сам по собі щось таке означає і, ну, в певній мірі додає вартості цьому ножу. Виробництво цих ножів компанія Spyderco налагодила в Японії, що саме по собі є і плюс водночасно, і мінус. Плюс – це японська якість, японські технології, японська термічка. Ну і мінус – це ціна. Ніж, який виготовлений на е, потужностях в Японії, сам по собі вже не може вартувати менше, ніж сто доларів. Давайте перейдемо до порівнянь. Прошу звернути вашу увагу на, на товщину клинка, вістря, само собою, і на товщину замка беклок. Навіть беклок в суцільно-металевій версії набагато потужніший і виглядає набагато надійніше, ніж беклок на версії з пластику. Ну і в принципі, враховуючи, що це замок беклок, по надійності в мене до цього ножа немає жодних претензій. Є велика претензія і великий мінус суцільно-металевої версії – це накладки. Вони з заводу йдуть е, дуже гарно заполіровані і, і на них дуже сильно прям магнітом лягають всілякі різні подряпини, і це виглядає, ну, виглядає не дуже гарно. Тому я його трошки кастомізував, зробив на ньому stonewashed. Stonewashed зробив лише на накладках, лезо та Кліпсу і сам backlock я не чіпляв, люфтів немає, механіка мене влаштовує, фліпує, spider flip не робить. Ну, можливо, з доводом руки, але важковато. Один дуже великий мінус, але це, напевно, саме на моїй версії, це те, що я не зміг переставити кліпсу з положення tip-down в tip-up. У зв'язку з тим, що в нижній частині руків'я отвори під різьбу були зроблені під певним кутом, і, ну, і просто я не зміг переставити кліпсу через це. Ношу в tip-down і, але ну, мирюсь з цим мінусом, як то кажуть. Ще мені дуже подобається в цьому ножі це простота конструкції, нічого зайвого, осьовий винт, лезо, дві плашки, замок backlock, кліпса, ну і все. На мою думку, проста, надійна, гарно зроблена конструкція. І це додає великий плюс цьому ножу. Як то кажуть, береш в руки, маєш, маєш річ. Майже за рік експлуатації питань в мене, в принципі, немає до цього ножа. Він гідно себе показував і на якихось силових навантаженнях, і при різі продуктів. Єдине в мене, ну, нюанс – це все ж таки руків'я. В воді воно слизьке, на морозі воно холодне, проте, ну, коли ви берете суцільно-металевий ніж, то треба це враховувати. Так, і перейдемо до мого улюбленого, що мене не влаштовує в цій ендурі. Перше – це руків'я. Завжди воно брудниться, всяка фігня сюди залазить, її дуже важко вичистити, треба мати якусь зубочистку з собою, щоб це все виковиряти. Далі, замок. Дуже сильно мені не подобається оце місце, де замок зустрічається з клинком. Ми тут бачимо певний люфт. Я розумію, що це все питання механіки, можна налаштувати осьовий винт, але ну, з коробки цей ніж і так досить туго ходить. Тобто фліпувати їм, ну, ну важко, важко. Тим паче в порівнянні з моїм ножем їм важко фліпувати. Ну, звідси в мене є питання певні до надійності цього ножа. І момент, який я дуже сильно не розумію, це чорна кліпса. Не тільки я задаюсь цим питанням, можливо, компанія Spyderco умисно так зробила, щоб всі, всі думали, на що тут чорна кліпса. Проте, ну, на мою думку, стальна тут виглядала би набагато, набагато гармонічніше. От, просто порівняйте. Так, що ще можна тут додати? Ну, можна ще поговорити про клинок цього ножа. Тут я розумію, чому він, чому він такий тонкий, чому він такий е, Е, не товстий по обуху. Це різак, це прям гарний різак, на відміну від мого ножа. Цей ріже як джедайський меч, питань до нього тут немає, але чи підходить ідеальний різак під концепцію E D C? На мою думку, все ж таки не дуже. Я рахую, що е, найкращий E D C ніж – це ніж, який е, щось середнє між ломом та різаком. Цей ніж – це виключно різак, це еталонний різак. Він класно нарізає продукти, проте чи впорається він з якимись більш хардовими навантаженнями? Ну, тут він вже викликає певні сумніви, а коли ніж викликає сумніви, то це вже, це вже не ваш ніж. Давайте я в кадрі зараз ще покажу один легендарний ніж від компанії Spyderco, це все ж таки Military. Тут також тендітний клинок, тут також він не зовсім для хардюзу, проте це, ну, оцей кінчик, це, напевно, єдиний недолік цього ножа для мене. В нього відмінна механіка, в нього класна ергономіка, в нього крутий дизайн. І завдяки цьому всьому я можу пробачити цьому ножу ламке вістря. От. Але саме Spyderco Endura я цього пробачити, ну, ну, не те, що не можу, не хочу, тому що цей ніж, він не дешевий відносно, він вартує все ж таки за сто доларів. Але, не дивлячись на це все, я розумію, чому він продається такими тиражами, чому він такий популярний, чому його купують. Зараз я вам це продемонструю, тому що ріже він, ну, це правда, ріже він, напевно, ну, це точно один з кращих ножів для саме соковитого різу, коли ти хочеш прям отримувати від цього задоволення. Тут, я вважаю, слова вже будь-які будуть зайві. Просто ідеальний різ, серейторний ніж на таке не здатний, бо він підушатаний вже роками. Але зараз, зараз спробуємо, можливо, він ще щось хоч трошки поріже. Ні, він, він рве чек. Все ж таки майже рік на заводському загостренні цей ніж відбігав, багато роботи зробив, тому, тому так. Зараз буде вставка з тим, як цей ніж працює з, з яблучком.
І так, відео різу ви побачили, зараз перейдемо до певних висновків. Spyderco Endura – це легендарний ніж, на якому виросло не одно покоління ножеманів. На сьогоднішній день існує безліч версій цього ножа, він продається мільйонними тиражами. І, на мою думку, будь-яка людина, яка цікавиться ножами, ножовою тематикою, мусить спробувати для себе Spyderco Endura, мусить, мусить сформувати ставлення до цього ножа. Особисто я вважаю, що свою думку в даному відео пояснив. Spyderco Endura – це для мене гарний ніж, класний. Питання, чи вартує він свої гроші, і питання, чи можна його називати ідеальним E D C ножем. Для мене, для мене це ні. Якщо ви вважаєте якось інакше, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Я знаю, що у цього ножа є велика фанбаза, я з радістю, з радістю прийму думку кожного про нього, але моя особиста думка така. Серейторна версія брутальна, класна, вона мені подобається, але це також не ідеальний E D C ніж. Plain, Plain це не моє. Той же Manix або Paramilitary набагато більше мені подобається, ніж, ніж Endura в такому виконанні. Тому дякую всім за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось в нових відео. До зустрічі!